Почесні отці, дорогі батьки, шановні представники влади, вчителі, учні, всі запрошені. У ці лютневі дні ми відзначаємо дні пам'яті Героїв Небесної Сотні, згадуємо трагічні події на Євромайдані. Заново і по-новому переживаємо уроки державотворення, віддаємо шану та молимось за всіх, хто віддав найцінніше – власне життя за свободу і незалежність України, ставши на небі ангелами-охоронцями України. Сьогодні ми зібрались, щоб вшанувати пам'ять Героя Небесної Сотні, вірного сина України, нашого славного земляка та випускника колегіуму Ігоря Костенка. Просимо отців освятити меморіальну дошку.
Амінь. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови спадкоємство Твоє. Перемоги благовірному народові над супротивниками даруй, і Хрестом Твоїм охорони люд твій.
Ігор Костенко народився
Воїна звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка».
Запрошуємо до слова першого директора Бучацького колегіуму отця Івана Майковича.
Слава Ісусу Христу! Шановні батьки, мама і тато, сестра, родина вся нашого учня Ігоря Костенка. Всі тут, що зібралися, вчителі, діти, молодь, дуже сумна подія, і ніхто не зможе розділити той біль втрати такого гарного хлопця, весельчака, відкритого і щирого, особливо для батьків, то велике горе, великий смуток. Нині важко є щось сказати, потішити будь-кого, бо Україна в стані війни знаходиться, і дуже сумно нині дивитися на ті всі події, що відбуваються на Південному Сході нашої держави. Ми молимося і просимо Бога, щоб допоміг нам прийти до того довгоочікуваного миру і перемоги над ворогами, і внутрішніми, і зовнішніми. Нині, дорогі в Христі, ніхто нам нічого не зможе відповісти, чому так стається, чому наймолодші, ті, що найбільше люблять Бога і Україну, йдуть з цього світу в інший світ для нас закритий і невидимий. Хоч як християни ми знаємо, що трагізму немає в християнстві, бо Христос сказав: «Я є дорога, правда і життя, той, хто вірує в мене, житиме життям вічним». І ми колись всі побачимося в вічному небі, в обіймах всемогутнього Бога, і побачимо нашого Ігора і всіх тих, що віддали життя за волю і незалежність української держави. Так воно станеться в свій час колись. А нині найщиріші співчуття, щоб розрадити ваші серця і душі, напевне, важко буде тільки час загоїть ті рани, які заподіяла та злочинна режимна система, котра була на наших землях. І нині, дорогі в Христі, важко, ще раз кажу, щось побачити, зрозуміти, але кріпімося і пам'ятаємо, що з нами всемутній Бог. Той, хто вірить навіть в тих кризових, найстрашніших ситуаціях, Бог підносить до висот і дає нам запевнене вічне життя, і дає перемогу тут на землі. Бо з нами Бог, як ми співаємо на Повчирі Великому, і покоряйтеся, бо з нами Бог. Я вам всім бажаю тої великої радості з неба, щедрого Божого благословення, родинної радості і щастя, здоров'я, достатку згоди і миру з неба для всіх нас, і Божої любові, Боже милосердя, як завдаток на вічне життя в небі. Амінь. Слава Ісусу Христу!